Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні хочу показати рукава. Особенности рукавов. Ну, на молодому винограднику. Варіанти є різні. Як вони повинні працювати в полі. От щось на зразок цього. О, ось чіткий приклад. Рукава. Ось ми бачимо штамп. Рукав іде і закручений на второй ярус. Для чого? Це для того, щоб побіги, ну, как бы, коли посадка метр в районі метра, используется заведення рукава на второй ярус. То есть отсюда заведені, отсюда заведені. І таким от образом рукава розвиваються для того, щоб було два яруса лози. Тут лоза і зверху лоза до верхньої проволоки. Такий самий принцип. Ну, у мене, допустим, тут його можна аж до краю вести, цей рукав тут так буде. А ось заведений для чого? Для побігів. Так роблять насправді во всіх полях України виноградних. Сейчас сучасна посадка 3 метри ширини, в міжрядді метр між кустами, і того, щоб сократити місто, і цей метр півметрові ще рукава не будуть, і їх заводять на второй ярус, і він виходить 1,5-2 метра за счет цього кожний рукав. Лівий, правий. Це так робиться технічна посадка. І так дає вона результат.